Дорогі друзі, тридцятого травня церква згадує блаженну Марту Вєцьку черницю. Марта Анна народилась тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у Новому Вєці в Польщі в багатодітній католицькій сім'ї. Внаслідок пруської окупації навчатися мусила в німецькомовній школі, проте вдома завжди панував дух молитви і патріотизму. Марта вирізнялася любов'ю до молитви, не пропускала можливості взяти участь в Святій Месі, хоча до храму доводилося йти дванадцять кілометрів. Дитиною знайшла фігурку Яна з Непомук, принесла додому, подбала про належний вигляд і зорганізувала побудову маленької каплиці навпроти дому. До кінця життя особливо вшановувала цього святого. У вісімнадцять років вступила до сестер милосердя в Шаритки в Кракові. Під кінець новіціату настоятелька не дала їй доброї характеристики, описавши дівчину як пихату, легковажну та грубу до товаришок. З тисяча вісімсот дев'яносто третього року Марта працювала у львівській лікарні, де від досвідчених сестер вчилася опікуватися хворими, навіть асистувала під час операцій, належно з ними поводитись і зростати в чеснотах. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — дев'яносто дев'ятому роках служила в Підгайцях, де часом мусила заміняти лікаря, а наступні три роки в Бохні. Тут на неї звів наклеп один пацієнт, який звинуватив її в перелюбі і розповідав, що вона вагітна. Завдяки мудрості настоятельки Марта продовжила служіння та, попри кпини, була так само приязна і усміхнена до пацієнтів. Згодом наклепник зізнався в брехні, а Марта отримала від Бога містичний досвід і обіцянку скоро відійти у вічність. тисяча дев'ятсот другого року Марта почала працювати в Снятині, надавала опіку не лише фізичну, а духовну. Багатьох привела до поєднання з Богом, не зважала на походження чи віросповідання. Завдяки спілкуванню з нею охрестилося чимало євреїв. Дезінфікуючи лікарняне приміщення після хворої на плямистий тиф, сестра Марта заразилась і невдовзі померла, оточена хворими, що молились за неї. Беатифікована дві тисячі восьмого року. Зображають святу в тогочасному хабіті шариток, часто з книгою та розарієм. Використовують фотографії. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.